Квітковий, гречаний, липовий та соняшниковий – це не всі різновиди меду, які збирає на своїй пасіці бджоляр Василь Дудка. Чоловік розповідає, понад 30 років утримує пасіку. Любов до бджіл перейняв від батька. Нині у пана Василя живе майже 30 бджолосімей породи «Українська степова».
Бджолосім'ї у тому минулому 22-му році я зібрав десь, ну, в общем, на 30 сімей мене вийшло 900 кілограм. Хороший показник, це виходить на сім'ю 30, на круг, на сім'ю 30 кілограм.
Голова Сумського міжрайонного об'єднання бджолярів Анатолій Денисенко каже, минулого року пасічники Сумщини скаржилися на загибель бджіл через обробку полів хімікатами. Цьогоріч цю проблему частково вдалося вирішити.
Зараз пасічники активніше спілкуються з аграріями, встановлюють особисті контакти і попереджаються фермерами, і тому отруєнь менше.
Через завдані війною збитки та відсутність державних дотацій кількість бджолиних сімей на Сумщині зменшується в межах 1-2%, розповідає керівник профільного департаменту Олександр Маслак. За його словами, минулого сезону бджолярам вдалося зібрати щедрий врожай меду.
Якщо порівнювати минулорічні показники із попереднім роком, то обсяги виробництва меду у нас збільшилися майже на третину. В середньому на одну бджолину сім'ю, якщо рік тому виробляли близько 35 кілограмів меду, то за підсумками минулого року понад 47 кілограмів.
За словами Олександра Маслака, на Сумщині офіційно зареєстровано майже 3 тисячі бджолярів, які утримують понад 131 тисячу бджолиних сімей. Фактично ж удвічі більше пасічників регіону займаються бджолярською справою, розповів Олександр Маслак. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.